Знаєте, останнім часом я думаю про один проєкт, який я би хотіла втілити в життя. Але на даний момент у мене немає такої можливості, ні фінансової, недостатньо знань, щоб це зробити. Але е, проблема, до чого це я все веду? Е, до того, що ми частіше за все, ми часто е, хочемо того, чого ми зараз не можемо фізично досягти. Але ми можемо цього, це досягти е, з часом, з, е, виконавши деякі кроки, досягнувши якихось маленьких цілей, е, маленьких планів, е, піднявшись ще на декілька сту, е, сходинок вище, для того, щоб досягти ось цього великого е, Олімпа, цієї великої цілі, мети, е, щоб ну, це зробити. Ми забуваємо про ці сходинки, про ці м, плани менш важливі, як кажуть. І тому ми вважаємо, що якщо ми оце е, саме велике ми не можемо досягти цього Олімпа, от зараз, тут і зараз, то значить я не можу, ну, типу, навіщо взагалі щось робити, навіщо взагалі до цього йти, якщо я його не можу зараз цього досягти. Але насправді всі наші бажання, всі наші мрії, вони досяг... досяжні. Якщо ми про це думаємо, якщо ми про це мріємо, значить десь там в майбутньому воно може справдитись, воно може здійснитися в вашому реальному житті. Тільки для того, щоб досягнути оцей Олімп, треба ще декілька сходинок пройти до нього, розділити оцю велику мрію на декілька маленьких.